Вітаю вас, шановні глядачі, ви на каналі Dmytro News, а і поруч зі мною віртуально в нашій блогерській студії пан Тарас Чорновіл. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава! Пане Тарасе, я зараз хочу поговорити з вами про ситуацію, яка відбулась на самому початку великого вторгнення, і тоді в пресі, в тому числі я пам'ятаю, як ми це висвітлювали на каналі Прямий, була інформація про те, що нібито був знешкоджений шпіон з одного боку, а з іншого якось шпіони нібито знешкодили подвійного агента. І про це говорили як з боку ес бе у, так і з боку відомства Буданова, тобто з боку ну, військової розвідки, скажімо так. Мова йдеться про Дениса Кірєєва, і ця справа нещодавно вигулькнула, просто бомбою зірвалась в наших медіа. Буданов про це висловлювався, було кілька публікацій. Я так розумію, що м- знову ж таки питання це не закрито і дуже багато відсилок до того, як ця інформація подавалась тоді, в момент, коли це все відбулося. Я нагадаю, шановним глядачам, що це відбулося одразу після великого вторгнення, на початках таких якихось дивних, схожих на сепаратні перемовини, коли була м, така теза, що не надо быть жадными, а, а, о Крымі поговорим через п'ятнадцять лет. Я пам'ятаю, як це все сприймалось контроверсійно, зростання антинатовської риторики, Арахамія разом з, з, разом з таким персонажем, як Олександр Чалий, якщо не помиляюсь, його так звуть, вони очолювали переговорну групу, де був Мединський з російської сторони. Всі це, все це нам дуже не подобалось, і тоді виникла от, е, в медійному просторі ця новина. Е, зараз все це подається взагалі по-інакшому. Я бачу, що брехня стала очевидною, і не, те, не тільки брехня, а те, що от так можна подавати інформацію, так можна комунікувати. І це все відбулося одразу після того, як пішов Арестович, який підтримував цей тренд. Багато питань. Пане Тарасе, що ви можете сказати про історію з нібито подвійним агентом Денисом Кірєєвим?
Кирєєв. А. Ну, давайте так.
Ваша думка?
Я відразу застановляюся. От зараз по часу ми маємо дуже мало часу на обговорення цієї теми, тому що після того у нас, ми зараз запис робимо, після того у нас буде відповідний стрім.
Так.
Тому для тих, хто хоче знати більше, я рекомендую дата двадцять першого нуль першого, перший, по-моєму, матеріал саме цього дня, він розбитий аж на три частини в моєму телеграмі або в моєму фейсбуці. Ви там побачите, це ранковий матеріал, десь десята година ранку опублікований приблизно. Там Це все розписано набагато детальніше.
Я посилання дам внизу в описі.
Хто хоче, так, хто захоче це подивитися краще, от в Фейсбуці воно йде одним єдиним блоком, я рекомендую.
Да.
Тепер переходимо до самої суті. Перше, чому брешуть? А мені здається, вони інакше не можуть поводитися. Ми не можемо війти в голову хронічних патологічних брехунів. Вони вже не можуть не брехати, навіть тоді, коли це їм не потрібно.
Угу.
Вони привикли з брехні щось виковирювати для себе, виколупувати. Це їхній спосіб мислення. І ситуація з Кірєєвим – це є звичайна стопроцентна брехня. Хто такий Кірєєв? Кірєєв – фінансист невідомо якого банку, бізнесмен невідомо якого бізнесу в Росії. Це російський бізнесмен з українським і російським, як виглядає, бо тоді засвітилося, громадянством, який має свої контакти, так само, як і Єрмак, так само, як багато інших бізнес-контакти там в Москві. Він мав добрі дружні стосунки з багатьма людьми в Україні. Зокрема, він був одним із дуже впливових в середовищі в оточенні Андрія Клюєва в партії регіонів. Так, він був впливовою людиною.
Угу.
Так, з ним проводилися якісь, через нього проводилися якісь узгодження, коли з Москви передавали якісь водні, що вимагали від Януковича і від е, тодішнього українського ер ен бе о. Я хочу нагадати, Андрій Клюєв очолював ер ен бе о і доочолювався ним так, що почалася Революція Гідності, оці всі розстріли і все інше. І Кірєєв до цього мав пряме відношення, саме як російський контрагент. Але дійшло до нашої великої вже війни, до вторгнення, коли е, Януковича усунули, про Кірєєва забули всі. Прямих злочинів він не зробив. Він, як Клюєв там, чи тодішній виконувач мера, обов'язки мера Києва Попов, яких звинувачували, він не підписував жодних документів. Він просто світився як людина з партії регіонів, яка контактувала з Москвою. Цього було недостатньо, щоб звинуватити його в шпіонажі чи в чомусь іншому, і про нього забули. Він просто зник. Я думаю, що він взагалі не жив в Україні, найімовірніше жив в Москві, а може й жив і в Києві, яка різниця? Після приходу до влади Зеленського, приходом кротів, приходом російської велетенської кількості російської агентури, Кірєєв з ними відновив свої стосунки, свої товариські відносини, але ніде не світився, в ньому потреби не було. Після початку війни відбулася річ, яка дуже типова для рашистських переговорників, організаторів переговорів. Вони завжди стараються під певним шантажем або, в випадку нашому, за домовленістю, всунути в переговорну групу від протилежної сторони своїх людей. От скільки було хаю і бруду проти Порошенка, коли в переговорній групі, гуманітарній підгрупі з українського боку для обміну полонених був включений Медведчук. Тому що Путін прямо сказав Меркель: без Медведчука з того боку я повертати полонених не буду. Хай там буде Медведчук, там має бути людина, якій я вірю. Це російський стиль роботи. Нам тоді треба було повернути полонених, ми на це пішли.
Чому пішов Зеленський на те, щоб включити в групу переговорників російського контрагента, російського представника?
Друзі, всім привіт! Слава
Він ніякого відношення до українських політичних кіл спецслужб не мав ніколи взагалі, крім роботи на Андрія Клюєва в його контактах з Москвою. Все, більше нічого. Ну, мені важко сказати. Можливо, якщо беремо чисті мотиви, не беремо зраду до уваги, все інше, можливо, так боялися е, вторгнення, що думаю, що от без його допомоги, ну, що треба шукати що завгодно, якщо Путін вимагає, щоб там був росіянин присутній в переговорній групі, хай буде. Таке можливо, так, таке теж можливо. Добре. Включили ворожого представника в переговорну групу. Але далі щось не спрацювало. Або ворожий представник грався в іншій ролі, або ще щось сталося. Але момент затримання. Зараз, до речі, повністю переписали версію затримання, придумали за зупинку в центрі Києва автобусів, як там поклали на землю охоронців цього Кірєєва, інше всяке. В нього що там, виявляється, озброєна охорона була в Києві в момент воєнного стану, він їздив озброєною охороною. Здрасте, а що це таке?
Як Шуфрич прям.
Банкір. Ну та, та, ні, так тут ще й озброєна, там з автоматами писали, все інше. Так от, насправді там все, наскільки мені відомо, в той час було дуже детально описано, було інакше. До нього прийшли з затриманням, він зробив спротив і його при тому застрелили. На тому все закінчилося. У нас не один ворог в той момент був застрелений. Я сам був свідком зі стріляниною, коли біля мене на Осокорках клали на землю, а там хтось почав вириватися, якась стрілянина була. Я проїжджав поряд на своїй автівці, там біля мене кулі просвистіли. Тому насправді такі речі були, нікого це особливо не здивувало. Але далі пішов перетягування канату. Кірєєв не просто союзник, а прямий співробітник і співвідповідач Арахамії. Арахамія куди ще не йшов? Подоляка, Резнікова, Точицького, Умерова, всіх тих, хто був відправлені в Білорусь на переговори з, з путінськими представниками про політичну капітуляцію України.
Угу.
Бо вони мали визнати шість пунктів ультиматуму. Чотири вони погодилися, до речі, визнати. Вони не визнали тільки два, щоб офіційно признати Крим російський, а Д Н Р і Л Н Р офіційно, наполягаю, признати незалежними державами. Вони тільки казали, тільки цього ми не готові визнати. Все інше вони були готові визнати. І для того був потрібний цей Кірєєв, який там представляв з українського боку російські інтереси. Так само, як е, Шавка Глазьєва, знаєте, такий російський олігарх, політик, є такий мерзотна істота, дуже антиукраїнський, настроєна, російський, повністю російський, а його шавка Олександр Чалий теж представляв Україну, а не Росію. Так він колишній, він український громадянин, колишній міні, заступник міністра закордонних справ, але він російський представник. Він був в делегації. Занадто багато російських представників було в делегації. Але оскільки там засвітилося в загибель безпосередньо учасника переговорів, делегованого особисто Зеленським, а він застрелений як зрадник і шпіон російський, І довелося рятувати ситуацію.
Так.
Його тіло відразу ж видали рідні, його поховали з почестями поряд біля могили Анатолія Зленка на центральній алеї на Байковому офіційному кладовищі, в тому квадраті, де хоронять тільки виключно державних діячів. Там все відбулося, але після того, а після того ще й Зеленський йому ще й орден Богдана Хмельницького виписав. Хтось йому підсунув. Ой, ми ще, слухайте, ми колись перевіримо, що нагородні списки від Зеленського, ми за голову вхопимося. Там такої зради ми побачимо. Там стільки ворожих агентів буде, крім реальних засуджених. Але менше з тим. От після цього про Кірєєва забули всі. Він просто зник. І тут раптом відбувається подія. Подія пов'язана з умисним поверненням цієї теми до життя. Її зробив особисто Буданов через свої блогерські зв'язки. Я хочу нагадати, Буданов не є очільником головного управління розвідки, де-факто. Він блогер. Він просто блогер, так як і Резніков. Ну, Резніков ще злодій, це окрема тема. Але він теж блогер. От два блогери щось потякають, чорт зна що. І Буданов теж щось постійно потякає, щось розказує. Він має бути найсекретнішою людиною в Україні, а він постійно з журналістами. І є фактор, через що я тепер обережно дивлюся і до деяких статей, які йдуть в західній пресі з посиланням на українських високопосадовців. У них інформаційний голод. Україна дає мало інформації. Вони хапаються за все, особливо якщо їм дають злив інформації, а перед цим кажуть, але нам було би потрібно, щоб ви оце опублікували. А так ми розуміємо, що це скандал. Вам що, проти скандалу? А для них, розумієте, це ж наша війна. Це в нас біда. А для них це шпигунська сага. От вони дістали детальний матеріал з відбілюванням Кірєєва, який повністю їм наговорив офіційно Буданов. Коли Буданов може розвідку розбудовувати, якщо він тільки журналістами американськими майже круглодобово і українськими спілкується, більше нічим не займається. І там було наговорено, що це, слухайте, виявляється, що він відстоював інтереси патріотичні України ще при Клюєві. Він з Клюєвим поєднався тільки заради того, щоби захистити Україну. Так, у нас такі при владі, інших нам немає, тому доводиться з ними працювати. Там така, знаєте, ідеологія була підведена, що в мене таке відчуття, що, знаєте, мене називають порохоботом незаслужено, Кірєєва треба порохоботом, мабуть, назвати. Отак виходить, що...
А ще Червоненка і Шевченка.
А ні, ну це само собою, до речі, щоб ми розуміли, коли йде інформація від Буданова, це є людина, яка брехала українцям про Вагнергейт і розказував, що ніякого Вагнергейту не було, потім сам Зеленський визнав, що була вагнерівська операція.
Це просто, ну, при погонах.
Тобто він брехав. Друге, він, так, цілий рік, він знищив розвідку, він її реально знищив, її у нас зараз сьогодні немає, тому й такі жертви страшні серед українських військових.
Цілий рік.
Третє, він наповнив розвідку е, російським агентурним елементом Червоненка, Шевченка, е, Гогілашвілі і багато іншої російської погані. Слава Богу, розвідка не має доступу до Генштабу і їм взагалі ніякої інформації не поступає. Тому вони просто граються в блогерів. Так от, Буданов запустив матеріал через американську пресу, Wall Street Journal, якщо мене не зраджує пам'ять, в якому відмивка йде повна, який це видатна людина. І в мене виникло одне єдине питання. Те, що Буданов бреше завжди, так він бреше завжди. Буданов ніколи не каже правду. Він просто випадково може, коли він пише якісь дописи е, політологічні, чисто політологічні, він може випадково попасти в точку. Але для чого він брехав про людину, про яку всі забули? І в мене є кілька варіантів. Я їх і описав у себе в соцмережах, до них відсилаюся. Один з варіантів дуже примітивний і простий, який може бути зведений до того, що відбувається зараз досить активна розкрутка Буданова як політика майбутнього. І йому потрібно постійно бути на слуху, через нього постійно щось вкидується, до нього має електорат привикнути. Отакий наступний замінник, навіть не, не Арестовича, як там політика, як вони його розкручували, тому що Арестович спалений уже. А замінник мало не самого Зеленського. На всякий випадок, раптом Зеленський дристане і втече, то замість нього має бути Буданов. Тобто його розкручують як політика. І політику потрібно постійно подавати якісь позитивні результати. От такий варіант. Він подає, а на політику висить скелет в шафі. Він привів у розвідку, а він зізнався свого часу, що він привів російського шпигуна. Прямого російського шпигуна, якого вбили за те, що він російський шпигун. Треба відмивати Буданова. Тобто тут не відмивка Кірєєва, відмивка Буданова. Другий момент. Зараз же ж удар в цій ситуації нанесений не просто по ес бе у, яке конкретно його ліквідувало, а нанесений удар по їхньому контррозвідувальному головному управлінні. Контррозвідка. А давайте згадаємо, що почалося з законопроекту одної комісарші Безуглої, яка внесла законопроект, написаний, зрозуміло, не нею, для неї це зависоко ті матерії, про розвідувальні інститути в Україні. А там ліквідується розвідувальне співтовариство, адже ж воно от в Америці є півтора десятка розвідувальних органів. Це нормально, вони один одного контролюють, вони паралельно, вони вносять різні рішення, і всі доповідають президенту, Генштабу, іншим, які ситуації є, і ті бачать з різного боку картину. А в законопроекті, ну, скажімо так, Татарова, Єрмака запропоновано ліквідувати повністю все співтовариство, звести його до однієї організації. І ця організація – це Будановський ГУР, який не працює взагалі, який не існує. Тобто ліквідація української розвідки. Єрмак з Зеленським дуже серйозно попрацювали по ліквідації розвідки до двадцять четвертого лютого. Останнє, що вони зробили, вони ліквідували їхню навчальну базу. Тобто ліквідовано повністю інститут розвідки ес бе у. Вже все, вона вже помре.
Вона буде знищена. А це, я нагадаю, це контррозвідка, яка ловить шпигунів, яка їх виявляє, яка зупиняє російську агентуру. Оте все, що ми бачимо кожен день в повідомленнях ес бе у, це от робота тих, кого Зеленський з Єрмаком пробували знищити. До кінця не встигли, війна велика почалася. І от зараз, коли вже трохи все спокоїлося, в мене відчуття, що їх хочуть звинуватити, на них хочуть повісити знову чергові звинувачення, і після того від них перевести це все остаточно в руки Буданову і добити остаточно розвідувальну діяльність. Чи можливий такий варіант? Так, такий варіант теж можливий в Україні, на превеликий, превеликий жаль. Ще що може е, бути, який е, з варіантів? От дивлюся відразу з того, що я писав. Е, до політичних е, обставин. Зараз вибудовується співпраця з колишніми регіоналами. Дуже тісно. О Пе Зе Же. В них фактично коаліція. Правда, в мене є тут питання. Співпраця з О Пе Зе Же в основному будується через таких людей, як Льовочкін і Столар. А Кірєєв був прямим соратником Клюєва. Клюєв і Льовочкін були ворогами. Але при тому всьому там є багато інших середовищ. І я не виключаю, що відмивання Кірєєва може бути одним з перших проміжних кроків для того, щоби е, витягнути зараз небуття людей з клюєвського середовища. А там люди зі зв'язками, з грошима. І я думаю, що до наступних виборів, коли зараз думають про те, щоб зробити в Україні проросійську партію запустити, саме на Банковій зараз думають, то вони думають і про клюєвських. Клюєви вміють прервати такими процесами. Вони, треба віддати належне, вони мудрі. На відміну від зелених, від слуг, вони дійсно головасті. Вони вміють працювати, плюс у них є мільярдні ресурси свої на це. І тому я не виключаю, що це є доріжка до Клюєва. Відмивання, тому що в цій статті, в цій історії засвітився і Клюєв. Дуже спокійних тонах засвітився. Може таке бути? Може таке бути. Далі ще один з варіантів. Ну, знаєте, трошечки е, ну, екзальтовано виникає, але чи не може бути, що хтось з наближених до Кірєєва людей е, вишукав додаткові матеріали, з якими може шантажувати сьогодні владу Зеленського? І вимагати відмиття, відбілювання свого представника, сидячи, ну, скажімо так, ця людина уявно, скажімо так, дуже пальцем в небо, ну, я не конкретизую про людей, сидить зараз в одному з районів гарного славного міста Майамі. І ця людина робить відповідні посилання документів і вказує на деякі речі. А у відповідь просить повне відмиття, повну реабілітацію. Тому що реабілітація відбулася дуже умовна. Реабілітації як такої не було. Була нагорода від Зеленського і урочистий похорон. А треба реабілітацію. Зараз починається процес. Він не завершений, а він може піти. Чи може таке бути? Так, таке може бути. Багато що може бути. І останній пункт. Дідусь Фрейд постукав в двері. Знаєте, дідусь Фрейд, психоаналіз.
Та ви що? Так, звісно.
Як він постукав? Дуже просто. Пояснюю.
По Фрейду.
По Фрейду. Приїхав недавно Е, директор е, Ц Р У Берн, Берн.
З таємним візитом.
Майже таємним візитом, які, про який, правда, всі знали.
Угу. Ну, Полішинель.
І в нас офіційне пояснення було, що він приїхав доповісти Зеленському про загрози, які виникають з можливості при можливому новому вторгненні Росії.
Да-да-да.
Все воно правильно, тільки маленька штука. Ви звернули увагу, що в цій ситуації з Кірєєм розказують, що це ж Кірєєв, виявляється, за добу до вторгнення розповів нашим владоможцям про те, що буде вторгнення через Гостомель. Слухайте, дев'ятнадцятого чи якогось січня, за більше як за місяць, приїхав Берн, Берн і розказав, що буде вторгнення через Гостомель.
Да. Угу.
Якого чорта зміщувати акценти з Берна, яку інформацію дав за місяць до того, переносити на якогось зрадника Кірєєва?
Угу, угу.
Якого біса?
Так.
Ну це ж брехня, всі розуміють, що це брехня. Для чого? А слухайте, от тут я повертаюся до речі, яка видається дуже смішною, насправді не смійтеся.
У нас буквально хвилиночка.
Дідусь, та, дідусь Фрейд вміє працювати. Коли ви відчуваєте, що під вами горить земля, коли до вас приїхав директор Ц Р У, який розказує: Володимир Зеленський, ти почав авантюру зараз, ти хочеш зняти Залужного, ми знаємо, ти зараз Сирського проти нього протиставляєш, ти зараз влаштував авантюру, відсторонивши фактично Залужного, е, е, від, ти, відсторонивши Залужного, фактично влаштував зараз е, серйозну проблему е, в Соледарі, дуже серйозну е, проблему, і ти хочеш зараз, щоб це все закінчилося дуже болісно для тебе.
Он що.
Ми маємо для тебе болісні варіанти. І ти маєш зараз дати спокій Залужному, ти маєш усунути Єрмака від тиску на війська, і ти нарешті маєш прибрати Татарова. Татарова ніби приберуть вже, схоже. Єрмаку пояснили трошки відійти. І слухайте, а основне, починається паніка. Що паніці робить людина, яка в нервовому стані і під по Фрейду діє? Вона починає ловити якісь зав'язки. Господи, Берн, Гостомель.
Угу.
Переписуємо з Берна Гостомель. Зараз по цьому почнуть по нас бити. Слухайте, ну я написав це детально в себе в дописі. Ми вже зараз мусимо закінчувати, я розумію. Але Фрейд теж міг постукати в двері. От такі історії.
Друзі, ще раз наголошую, допис пана Тараса знаходиться в описі і в першому коментарі під цим відеороликом. Заходьте і ознайомтесь детально з цією проблематикою. Дуже цікавий кейс Кірєєва. Пане Тарасе, я вам дякую. На цьому, друзі, я кажу вам, підписуйтесь на канал Dmytro News.